Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. В очі сказати їм, в очі сказати їм.
Всі наявні комунальні ЗМІ, зокрема КП «Телестудія «Наше місто», газета «Броварська панорама» та «Нове життя» працюють в інтересах однієї політичної партії – партії регіонів. Включивши канал ЕКТА, що показують? Показують мера, показують партії регіонів Федоренка.
800 тисяч гривень у бюджеті на цей рік виділено на підтримку фінансову ЕКТи.
На сьогоднішній день в що перетворилася наша комунальна газета «Броварська брама»? Що перетворилась? Вона фактично перетворилася в агітаційний, партійний, бойовий листок партії регіонів.
Ці канали, ці газети, ці журналісти, вони роблять зараз в цьому місті для майбутньої преси, вони просто спалюють поле. Нам більше не буде кому вірити в цьому місті. Тому мені хотілося б закликати до їхньої совісті, якщо вона ще залишилась.
Я прийшла з візиткою, з турботою про кожного, наконець-то я отримала з турботою про кожного. І тепер скажу, яка це турбота про кожного, з чого складається квартплата. Там і боротьба з мишами, і боротьба з комарами, там і дезактивація. Тільки по двох пунктах із 10 вони, ми платимо за всі 10 показників, а вони тільки по двох пунктах виконують, це вивозять сміття.
Доброго дня, можна вас питати? Я тут опитування роблю про комунальне ЗМІ. На вашу думку, як от працює комунальне ЗМІ? От газети, «Броварська брама», «Нове життя», «Наше місто», от телеканал, студія.
Освітлюють тільки то, що потрібно партії регіонів у місті Бровари. От.
Ти довіряєш цим газетам броварським комунальним?
Ні. Так як ми хочемо, то так не буде. По-нашому не буде.
А чого ви думаєте, що не буде?
А то, що не буде.
Як работає воно?
Кожен старається для себе, а ми остаємося, як є.
Кожна людина хоче почути від неї правду.
А як ви думаєте, правду пишуть наші комунальні газети?
Я думаю, що 50% правди кудись впливає. Тобто її повністю не розкривають.
Пише кожен, що йому треба. Якби. А так, ніякої правди, нічого.
З чого починається родина? Прийшов, собаки йдуть тут на площаді, дійшов до базару, на кожних вісах тебе на 200 грам обважили до того. Це що, нікому нема діла до цього? Нема нікому до цього діла.
Ну, газети про це, мабуть, писати не будуть.
Не будуть і не пишуть. Вот.
В самій газеті як такої я не бачу, щоб там щось не подобалося. Пишуть все те, що потрібно. А от так, взагалі, то це мені не подобається, що все время пенсія маленька, а ціни ростуть на все, на комунальне. От і все, як хочеш, так і виживай.
Ваша думка взагалі про комунальне ЗМІ?
Та хто знає, як вони працюють, ну поки що, слава Богу, за те, що є, розумієте.
Пише тільки про владу нинішню.
Про місто як такове і немає нічого.
Пишеться про тих, хто сидить біля корита. Тільки не треба мене знімати.
Я приехала сюда и увидела вот такую жизнь на Украине. Мне стыдно и обидно за украинский народ. Я вам честно скажу. Я приехала в гости к племяннице с Эстонии.
Більшого вимагай, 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 більшого.